Так, ну що, поїхали. Друзі, всім привіт!
Привіт.
Сьогодні в нас дуже цікавий день. Ми сьогодні на Протасі і будемо розбирати нову інсайдерську інформацію. Я вам швидко покажу. Ми проїжджали трасу синю, хто знайомий, знає цю трасу, і побачили, що тут є щось таке цікаве будується. Богдан зараз трошечки розкаже.
Так, всім привіт. Це нова кантрійна ділянка. Вона стане частиною кантрійного кільця на Протасі. Вчора ми робили оголошення, п'ятнадцятого червня пройде і кантрійна гонка, і Е М Т Б. Це короткий такий хайлайт, що це буде кантрійне кільце використовується не тільки для кантрійників, а й для Е М Т Б. І сьогодні подивимось на різні ділянки, з чого воно буде складатися.
Насправді це просто абсолютно унікальна штука зараз, особливо для того рівня ем те бе спорту, який в нас зараз є. І гонка буде, я думаю, просто супер цікава. Я сподіваюся, просто всі, у кого є електрички, вони приїдуть на цю гонку, і ми з ними позмагаємось. Головне, не беріть свої сурони, тому що сурони ми тут поважати не будемо.
Зараз що ми зробимо? Ми проїдемо маленький участок, тому що ми його тут знайшли. І після того вже разом з Богданом проїдемо всю кантрійну трасу. І, і все, що... Так, Богдан, Богдан сміється, тому що він не на електричному велосипеді, <laughs> йому прийдеться сьогодні виживати.
Саме цікаве, що мені здається найцікавішим для в контексті Е М Т Б, гонка буде у форматі масовий старт, е, тобто вона буде відбуватися за регламентом кантрійної гонки. Для кантрійщиків це звична справа, там п'ятдесят, сімдесят, сто людей, скільки зареєструється, стартують масово, це для кантрі. Але такий самий регламент, такі самі правила будуть для Е М Т Б. І тут буде можливість позмагатись, поконкурувати не за час, а за місце. Тобто буде така, ну, боротьба на трасі, на техніку, на підйомі, на техніку на спуски, десь легенька битва моторів на прямічках. Тому буде класно, думаю, цікаво. Такого ще я не пам'ятаю особисто.
До речі, в Україні вже точно були Е М Т Б гонки, які такі Д Х, міні-Д Х на, з категорії Е М Т Б. А ось з одночасним стартом це, мабуть, навіть перша гонка буде в Україні.
То ми не будемо вас затримувати. Сьогодні в нас інсайдерська інформація. Показуємо, розказуємо саме е, нову трасу з набором. Скільки набор планується?
Сумарно кільце буде до двох кілометрів, а ось, і набір від дев'яноста до ста метрів попередньої конфігурації.
Прикольно буде.
Поїхали.
Давай. Так, тут треба бути обережні. Перехрестя є. Люди можуть їхати. Дивіться, ми заїхали на трасу нову. Це траса кантрі або для Е М Т Б. Тут вона прямо йде з набором. Тобто не сказати, що вона прям така легка, але прикольна, тому що вона технічна. Дивіться, зараз такий поворотик. Жек не поспішає, перший раз їду її взагалі. Тобто ми їдемо і потім отрицательний такий уклон. Проїжджаємо. Жека попер вперед.
Фух. Я вже втомився, розмовляючи з вами, показуючи її. То я думаю, змагання буде максимально прикольне. І тут такі підйомчики є. Саме для електричок і для кантрі. З'їзд, контр. Їдемо. Дуже багато різних поворотиків, підйомів. Треба бути максимально фізично підготовленим. Фух. Прикольно, що її вже почали розмічати. Тобто навіть в перший раз зараз їдемо і вже видно, куди їхати. Ось так. Камінчики. Ходимо. Тут пішла вже така прям скоросна ділянка. Фух. Ну що, як тобі?
Блін, ділянка прям супер цікава. У нас таких ділянок в Києві, що прям покатати таке крос-кантрі на EMTB вгору, дуже мало. І ця культура мало розвинена, але вона дуже класна. Я їду на електричці, але я задихаюся.
Я прям так і задихаєшся. А я ще розмовляв, їхав, і ми, бачите, ми виїхали е, сюди, куди і заїхали. Таке коло зробили.
Так, да, ми трішки її проїхали, зараз тут є поворот а, правіше. Ми зараз забираємо Богдана, тому що ми його вирішили трішки пожаліти вгору. І їдемо на початок самої першої траси і стартуємо вже повноцінний круг.
Прикольно, все, що можу сказати. Ділянка цікава, вона прикольна.
Кілька слів. Ми виїхали під підйомник. Тут буде також лежати частина кільця. Після виїзду з лісу тут буде невеликий набір від цієї опори до цієї. Буде апхільчик прямий. І так, прямо по дорозі.
Прямо по дорозі?
Особливість контрійного кільця, що воно буде існувати під змагання. Тобто воно буде закрите, парк буде закритий, і п'ятнадцятого червня парк буде працювати тільки під потреби контрійного кільця, відповідно контрійної та EMTB аудиторії.
Це прямо буде щось таке, знаєш, додає таку нову перчинку до байк-парку, тому що багато хто каже, а що ми тут будемо катати? Тут тільки стрибати, тут треба не початковий рівень. Дивіться, тут є зелена траса, ви можете поїхати, це початковий рівень. І зараз саме ця кантрі-траса, вона і додасть вам максимально фану і скілу, тому що технічні моменти, їх треба вміти катати, і тут ви можете це, цьому навчитися. Так, а ми їдемо на самий початок, в самий низ, подивимось, звідки взагалі ця траса піде.
Друзі, як ви бачите, ми біля підйомнику, там, де ми підіймаємось, і тут, е, саме, я так розумію, з цього місця буде планувати старт.
Так. Так, це центральна площа парку. Тут буде зона накопичення і стартова лінія буде починатися з оцеї, з цього прямічка під малим підйомником. сімдесят-сто людей буде, плавно розтягнуться по цьому схилу, вже отримують якісь перші початкові позиції, хто сильніший поїде вгору, хто повільніший буде трошки знизу. І от таким плавним, <clears throat> плавним пелотоном почнуть гонку. Там буде стартова арка, від якої буде відлік. Від цього вони будуть від за стартовою аркою повертати на зелену навчальну лінію і повністю проїжджати на ній вгору до самої гори, до початку синьої траси.
Ага. Ага, тобто починаємо, ми зелено їдемо вверх.
Так, так, так.
Це йде початок кантрі траси, так?
Це перше, можна вважати, що кантрійна, кантрійне кільце складається з чотирьох секцій, дві апхіл секції, дві даунхіл секції. Це ось перша апхіл секція, зелена вгору.
Ну що, поїхали її?
Давайте пробувати.
Будеш брати електричку чи будеш зараз показувати максимально?
Буду... Як працює підйомник на байкпарк Протас? Зустрінемось там.
Ого. <laughs> Так, друзі, дивіться, ми підіймаємося на маленький підйомник, і що я хочу перше що сказати. Сьогодні, Жека, я, мабуть, переборщив зі своїм шоломом, тому що ви бачите, що я з собою взяв. На, е, ми не планували, що тут буде щось таке кантрійне, але коли побачили якусь невідому трасу, запитали, нам розповіли, то я думаю, що вже шансів не було не показати вам це все.
сто відсотків. Траса дуже цікава, унікальна, тому ми зараз повністю її вивчаємо і готуємось до гонки, в якій ми будемо брати участь.
Починається зелена траса, і це буде апхільна частина. Тобто, друзі, всі, хто не стрибають, хочуть перевірити свої можливості фізичні, тому що це буде більше фізичні можливості, перевірити, наскільки ви технічно підготовлені, то ось тут воно, ви, може, зараз не бачите, але ви піднімемося, ви побачите трошки вище.
Да, на відео сто відсотків не видно градієнт, але градієнт тут такий, те, що а, на звичайному велосипеді тут прям гарненька така фізична кардіонагрузочка є.
Так. Тобто вона така закручена, і ви розумієте, що коли ви будете крутити в саме верх, кантрі-гонку на звичайних велосипедах, та навіть якщо на E M T B, це коли буде річ йти про швидкість, про виносливість, то це ж не буде так, як, як зараз ми з Жекою проїжджаємо вільно для того, щоб вам показати.
Тільки вузько будуть стояти обмежувачі в поворотах, щоб їх можна було їхати. Тому що, наприклад, я вже бачу, що немає сенсу тут їхати по контрнахилу. Тут треба їхати максимально всередині, максимально різати.
Так. Ну так, так.
Ну, я думаю, що обмежені лінії точно будуть для таких, як ти, Жека, хто не хоче їхати по, по, по контрам, а хоче максимально все обмежувати. Дивіться, давайте я вам зараз зачекаю, Жек, зупинись. Я вам покажу трошечки, бачите, ось ці лінії. Ось так вони йдуть змієвідні. То зараз, вон, з самого початку, ми по ним піднялись. І це перша частина, з котрої траса буде саме складатись на змаганнях. Чесно кажучи, я вам одразу скажу, я покупав електровелосипед спеціально, щоб не катати такі траси, а щоб максимально в задоволення кайфувати. Але по фану обов'язково
Хіба ти зараз не кайфуєш?
кайфую, але це ж не швидкість. А коли не швидкість, це буде просто е, серце вистрибувати з легень.
Ну слухай, є техніка. Ми дуже не поспішаючи піднімались, але як бачите, ми на горі, <laughs> Богдана немає.
Так, так.
Цікаво, ти вставиш це відео чи ні?
Так, друзі, дивіться, ще раз покажу. Ми е, піднялись, от ви бачите, по цьому змієвідному такому, можна так сказати, апхілі. А насправді це зелена траса, хто знає, на Протасі катав. І це перша частина. Далі що, що в нас, Богдан?
Так, ну ми піднялися до центрального ліска, у нас тут червоно-синя, і ось тут починається друга ділянка кантрійного кільця. Вона складається з даунхіла по синій кручі. Зараз ми разом з вами повністю її проїдемо.
Ага.
Це буде така повноцінна, повноцінна ділянка спуску на кантрійній гонці.
Саме що цікаво, що класно, що поєднують. От дивіться, ви піднялись, тобто є у вас такий апхіл, і одразу у вас буде йти даунхіл.
Це дуже крута сучасна тема, коли в нас не просто крос-кантрі – це фізуха, навалювання по більш-менш рівній площині, а ще додаються якісь екстремальні моменти, можна посперечатись не тільки своєю силою, а ще й своєю технікою.
Їдемо зараз в даунхільну частину. Не поспішаємо, їдемо за Богданом. Бачите, контрики такі. Їм можна по-різному проїхати. Можна швидко проїхати, можна не поспішаючи. Це вже залежить від вашого частини. Тут можна стрибнути, але я так розумію, що буде її об'їзна частина, тому що не всі ж стрибають. І вже виходимо ось тут на таку частину. І пампимо, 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 пампимо. Маленький трансфер, його можна просто з'їхати. Контр один, контр інший. І поїхали вже вниз за Богданом. Ну, є одразу буде питання. Якщо це кантрі, от, от той маленький дропчик, ви будете робити об'їзну чи ні?
Да, да.
Будете робити об'їзну.
По регламенту е, кантрійних таких штуках є стрибалки, зазвичай це швидше траєкторія, ну він маленький, він підходить. Але завжди має бути об'їзд. І от на сіськах, ті три сіськи, одна велика, оця менша І об'їзд велика буде закриватися, маленька і об'їзд залишається.
Ми зараз з'їхали вже знову вниз, так?
Так.
А це ж ще не вся секція.
Це тільки половина.
Це тільки половина. І як ми тут будемо? Тут буде якісь фішки, розвертаємося.
Е, да, тут буде розвідка, отам, де їде чувак. Отак я, я поїхав сюди, по факту.
Ага, все, все, да, да.
Отут лівіше, да.
Я за тобою поїхав.
І траса буде заходити сюди. Ось ця де дерев'яна херня. І за опорою тут буде апхільчик до отої опори.
Ага.
Давайте зараз його з вами знімемо. Потім поки що там є забор, а потім ми з вами переїдемо і від забора знімемо, що буде далі.
Давай. І в нас йде третя частина апхільна. Богдан на звичайному велосипеді на підйомнику під'їде, а ми саме показуємо, як воно буде на змаганнях в загальному. А ні, ось дивись, вирішив, вирішив покрутити.
Покрутив, покрутив.
Богдан прямо показує, як воно буде на змаганнях.
Да. Ми зараз, в принципі, особливо не напрягаємось.
Ну, ми не напрягаємось, тому що ми на електровелосипедах, це по-перше.
Я трохи не...
Так, друзі, дивіться, ще раз вам покажу. Ми піднялись отак от з підйомнику, піднялись до першої такої металевої вежі.
Це по факту третя, початок третьої апхіл ділянки. Він буде проходити через оцей завалений, розвалений ресторан. Тут буде забор, ми його, тут забор, ми його приберемо, вирівняємо землю і далі покажемо, як там буде йти лінія.
Друзі, як ви бачите, ми з Жекою перестрибнули забор, і в нас тут він буде, ще раз повторюсь, коротко, він буде відкритий, тому при...
Він буде відкритий, ґрунт вирівняний, буде плавний, зрозумілий заїзд.
Так, супер. І далі ми е, почнемо е, секцію, е, це ж, е, яка вона у нас за рахунку?
Це третя ділянка, продовження третьої ділянки. Вона у нас е- в силу розміщення парка трошки складна комбінована, але в результаті вона вийде зрозуміла і, і проста. Зараз трошки склейка, але потім, коли ми закінчимо конфігурацію лінії, буде все зрозуміло і просто.
Супер.
Да, коли траса буде готова, ми обов'язково ще повністю проїдемо трасу, запишемо відео і покажемо вам, щоб одним шматком було класне відео, і ви зрозуміли, що вас чекає на гонці.
Так. Ось. І між іншим, на наступному тижні ми плануємо повністю підготувати трасу, розмітити, прибрати перешкоди і за три тижні до гонки щотижня в неробочі години проводити покази і з інструктором, і можливість вільної практики на трасі.
Супер, це дуже крута насправді інформація для всіх, тому що ви реально можете прямо перед гонкою підготуватись. Давай.
Але дивитись далі.
Далі, я так розумію, буде маленький ап-, знову апхіл, чи ні? А ні. Дивися, просто тут буде переїзд. Заїжджаємо вверх. Ага.
Тут прямо треба буде, ви бачите, як Богдан, в нього не електричний велосипед, і як він викладається. Ну давай я трошечки, я тебе обгоню, покажу. Як будуть просто наші кантрійщики виживати.
І закільцьовуй.
Ага, і все. І їдемо на, саме на цю ділянку траси, на яку ми... Що, Богдан, може ти її приїдеш, покажеш, як воно виглядає не на електричному моторі?
<laughs> Ну, давайте, але не будемо спішити, візьміть чай.
Ну, ну, ну...
Да, да.
Добре, ну ти просто розумієш, ти як власник, ти повинен своїм прикладом. Змусили Богдана ось саме цю ділянку, на котрій будемо змагатись. Я разом теж з вами, Жека разом з вами. Бу...
Я теж там десь позаду є.
<laughs> Жека теж там позаду їде, кричить. А зараз показуємо, як саме виглядає ця ділянка, щоб вам не здавалося, що вона така легка, тому що на, насправді ніякого GoPro або інші камери вони не передають відчуття або схилу, або підйому. Так, трошечки такі, бачите, в нас маленький даунхіл, потім проїжджаємо. Тут уклон такий теж цікавий. Їдемо за Богданом. Зараз буде найцікавіше, тому що там буде трошки підйом. І вам буде трошечки цікавіше подивитись, як буде страждати Богдан. Так. Ну, насправді, оці всі а, повороти, це, це не просто поворотики, а це такі технічні елементи, котрі треба вміти а, їздити, особливо, особливо на швидкості. Контрики. Тут прямо вже таки трошки швидкість набираємо. Клас. Оця частина мені прямо дуже подобається. Її окремо можна тренувати на швидкість. Тому що я не можу сказати, що вона така легка. Легка, як коли ти приїжджаєш до вільному темпі. Коли темп зростає, то і зростає до себе і вимога а, в своєму скілі. Так, Богдан їде. Щось там все тріщить. Чую, Жека, що Богдану треба да байкла... байклав.
сто відсотків, да.
Так, проїжджаємо ще частину. Але саме що цікаво, я їду взагалі без шолома. То я не буду поспішати навіть за Богданом. У мене зараз він просто впаде. І тут така скоросна ділянка, ми виїжджаємо сюди. І знову, по суті, ми заїхали там за забор, він трошки нижче. А виїхали там, де ми з Жекою, коли показували першу частину.
Так.
Це прикольно. Коли ми виїхали з цієї ділянки, Богдан трошки відпочив. І зараз в нас буде секція, де ми будемо підійма- підійматися як на підйомник, і, і потім буде підготовлена траса прямо по горі, е, я зрозумів, це серпантином вниз.
Так, вона буде розчищена, підрізана трава, прибраті горби, але по факту це буде такий даунхіл з серпантином вниз з плоскими поворотами. Тому буде можливість для людей, в кого класна техніка, виграти кілька позицій. Тут у нас буде точка перетину, якщо пам'ятаєте, ми спускалися по синій, і то був спуск, а це в нас спуск з іншої ділянки.
Так.
І отам якраз на тих елементах в кінці синьої буде точка перетину. Вона буде зроблена невеликим містком, який буде розводити два потоки по верхах. По першому поверху будемо їхати спускати синій, по другому поверху з цієї ділянки. Таким чином ми реалізуємо фізичний перетин траси, але розподілений поверхами.
Прикольно.
І далі ті, хто проїхали над містком, закільцовуються, їдуть знову під опору підйомника і виходять на першу ділянку підйом по зеленій.
Кільцьовується, я так розумію, ти маєш на, на увазі, що а, гонка,
Потім ми підійдемо на другий круг.
Так.
гонка це не один круг.
Ні.
Ага.
Регламент гонки попередньо це одна година часу. Масовий старт одна година часу. І за годину хто отримає найвищу позицію. Деякі будуть ще коментарі, ми порахуємо, скільки ж хороший, сильний середняк зможе зробити повних кіл. І швидше за все регламентуємо, буде якась конкретна кількість годин, ой, кількість кіл, щоб не вилазило більше години. Але це ми зробимо після розмітки. Зараз орієнтуємося на те, що це година часу, скільки кілець вдасться зробити, скільки й вдасться.
А, тоді таке питання: якщо у нас це година часу, це виходить, в нас не буде чіткої лінії фінішу.
Супер, ну це прикольно.
Буде. От, власне, це хороше питання, тому що фіт... буде чітка лінія фінішу, і вона буде ось там на апхілі. Чому на апхілі? Фініш на апхілі – це в першу чергу про безпеку, тому що коли е, фініш на даунхілі, всі вижимають на максимум, вже забувають про все і дуже високі швидкості. Фініш на апхілі – це фініш справжніх чемпіонів, де ти витискаєш зі своїх м'язів, е, моторів все, що маєш, і забираєш е, позицію. Тому так, тому регламент зведеться до якоїсь фіксованої дискретної точки ой, кількості кіл, але ми це ще поміряємо, скільки їх буде. Поміряємо по якомусь певному нейтральному середньостатистичному гонщику.
Тобто, коли пройшов час, ти не починаєш новий круг, а завершиш той, що у тебе є.
Так.
І виходить, що може бути таке, що а, там перша трійка поїхала на останній круг, а ти вже не встиг, і в тебе закінчилось.
Е, так. Е, наприклад, давайте приклад. У нас буде, наприклад, п'ять кіл, п'ять кіл, п'ять повних кіл. Все, ми стартуємо, п'ять повних кіл. Людина, яка буде їхати перша, швидше за все, вона проїде їх хвилин за, ну, наприклад, п'ятдесят.
Да, і перша трійка. Хтось може проїхати цих п'ять кіл за годину десять. Але хто перший перетнув п'ять кіл, той переміг.
Угу.
Але регламент година – це той час, в який ми намагаємося попасти точно з першою, ну, сам, з першою
Це зрозуміло.
Все зрозуміло, так.
десяткою, яка сильна.
Ну що, я планую, давайте піднімемось все ж таки.
Так, так.
І прямо з'їдемо, покажемо. Тому що якщо Жека...
Да, і закільцюємо.
Так, і, і закільцюємо, то, друзі, зараз я знову перемикаю кут, вішаю камеру на груди. І ми їдемо далі, показуємо вже, о, це остання вже частина, яка буде закільцьовуватися, і потім все спочатку. Богдан, як власник байкпарку, своїм прикладом показує, який саме апхіл буду набирати.
На ендуро велосипеді, до речі, не на крос-кантрі, на ендуро. Це важкий велосипед.
Так.
З даунхільними фоками.
Ну, так, це доволі важкий.
Кріптотом.
А Жека в мене тут вже підрізає.
Трішки є.
Ага. Тобто звідси піде, так, Богдан? Звідси, дивись, я думав, я гадав, що з самого верху це буде. Але ні, воно не з самого верху.
Тут е, трава покоситься, затопиться і будуть.
Тобто, дивися, траву тут покосять, трасу вирівнюють. А зараз ми просто вам показуємо, як воно буде. Ви можете подивитись, такі ось ми будемо робити а, такі круги. Ви бачите, таку а, змійку, змійку малювати. Можна сказати, що ми вже причепні до того, щоб розмітити трасу саме до змагань. Їдемо за Богданом. І саме такою зміюкою ми вже будемо їхати. І вона буде поєднуватись, як я зрозумів, з іншою трасою. Ось дивимось, їдемо за Богданом. Так. Вона буде поєднуватись з цими контриками. Так, один контрик, другий. Виходимо. І тут вже почнеться апхіл, з котрого ми і починали. Це маленький підйомник. І ось ті, вон зелена траса пішла. Оце змієвідна така а, дорога. Що, Богдан, як враження проїхати трасу?
Ми під'їжджаємо до фінішної відмітки.
Так, а ну пок...
Десь тут буде лінія фініша.
Тут, а ну покажи, як треба на фініші максимально витискати всім.
Отак, оп, все, я вийшов.
І все. <laughs> І все, і фініш. Дуже круто, давай. Класно.
Бум.
Дякую, що показав.
Бум.
Офігенно.
Так, траса супер крута. Чекаємо ще наступної неділі, коли вона буде повністю закінчена, щоб катнути її, ж, не знаєш, вже вже прям на час. Можна включити таймер знизу і спробувати Покатати її, подивитися, скільки це займає часу, і можна потренуватись, покращувати свої результати.
На Протасі розбудовується інфраструктура і додається для всіх рівнів. Тобто хочете пострибати, стрибаєте. Ви бачите, сьогодні в нас відео воно взагалі не про стрибки, але ми вам показали дуже цікаву ділянку. Навіть якщо ви стрибаєте, вам все одно потрібна ця техніка.
І в цьому році в них гарний упор саме для початківців, щоб будь-який рівень міг приїхати і отримати своє задоволення від катки на велосипеді.
А для тих, хто хоче вчитись стрибати трошки вище, ось на отих горках, на першій та на другій, будуть так само більше такі трампліни вже великі, від маленький, середній, великий, і от призема готова. А так, кантрійне кільце, ну, перший в Україні формат, масовий старт, в частності для ем те бе, не в частності, а в особливості для ем те бе.
Нарешті, нарешті!
Ось, і ну, ми приймаємо досвід європейських парків, так як в Європі, коли проводяться змагання, парк закривається для кантрійних, для ем те бе. Всі траси являються елементами великого кантрійного кільця, з технікою на апхілах, з технікою на даунхілах, стрибки. Як раніше казалось, це не просто там, типу, я можу вкручувати, я фізуха, це супер, але треба ще техніка, тому наш парк е, виділяється для кантрійних, для ем те бе саме з точки зору техніки, а не об'ємів, да, тому що є там Мишоловка, є Голосієво, є Буча, які великі по об'ємах, але з точки зору техніки е,
Для об'єму і велотренажер є.
і велотренажер.
Так само, як і ми на каналі, так? Ну а чого показувати тільки стрибки? Якщо це дуже цікава тема, насправді.
сто відсотків.
Мені подобається. Я не впевнений, що в змаганнях я буду прямо лідер, ні, не буду. Тому що я купив собі електричку не для цього, але обов'язково буду приймати змагання і потім подивлюсь а, на результат з Жекою. Жека, ну я буду з тобою змагатись.
Будеш зі мною змагатися?
Ну, Жек, Жека буде рубатися.
Так, буду з тобою. Я знаю, що Жека, Жека рубиться,
Жека.
На електричці, да, будемо пробувати.
я знаю. Я знаю, але я йому трошки, я знаю на нього рычаги такі, знаєш, там, де...
Так, тільки не треба мені там аморти блокувати, будь ласка.
<laughs> Тобто, <laughs> щось, щось вигадаємо. Добре, все супер, що поїхали на старт, може ще щось з'їдемо.
Поїхали, так.
Так, все, дякую, там
Супер. Дякую вам, хлопці.
Дякую.
дуже класно, що будуєте і все, все розвиваєте. Ну що, друзі, сьогодні був такий день, ми вам показали трасу, яка буде до змагань, вона більш кантрійна, тому що ми залучаємо в нашу велоспільноту абсолютно всіх, не обов'язково стрибати, навіть якщо ви початківці. Тому я вважаю, що день вийшов дуже крутий, покатали також для себе, але це не в цьому відео, потім ми щось окремо вам познімаємо і покажемо.
Так, поприкатували траси, подивились, пороздивлялись, зробили собі планчик, що ми будемо вам далі показувати. Попереду нас чекає дуже цікавий контент. А, кантрійна траса нам дуже сподобалась, вона цікава і як для людей, які люблять кантрі, і в першу чергу для людей на електричках. Тому приїжджайте на Протас, навіть якщо у вас електричка, це не проблема, ви знайдете тут багато цікавого і для себе. І якщо ви і новачок, і якщо ви і просунутий райдер.
Так, тому відео, відео вийшло без стрибків, але мені здається, що ця траса вона багато кому зайде, тому що нам вона зайшла. Так?
Це точно.
Все, тому дивіться нас, підписуйтесь, а ми поїхали далі.
До зустрічі в нових відео.
Так, всім гарного дня або гарного вечора. До зустрічі!
Пока.